В країні сонячних зайчиків. Незнайомець. Якось надвечір у ворота колонії постукав незнайомець. Він був маленький на зріст, сухорлявий, з великою головою. І хоча вечір удався дуже теплий, незнайомець кутався в чорний оксамитовий плащ, а каптур низько насунув на лоб, як під час негоди. Ворота одчиняв Веснянка. У цей день він якраз чергував. «Будь ласка», – люб'язно промовив Веснянка. Він був вихований хлопчик і знав, що навіть з таємничими незнайомцями треба поводитися чемно. Незнайомець мовчав і тільки пильно дивився на Веснянку. Потім якось загадково усміхнувся, похитав головою і пішов у будинок. А Веснянці раптом здалося, що в той час, коли незнайомець дивився на нього, він, Веснянка, спав, а потім прокинувся і ніби за ці кілька секунд бачив якийсь страшний сон. І ще здалося Веснянці, що він уже десь зустрічав незнайомця, та й не один раз, але ніяк не міг згадати де. І тільки глибоко врізалося в пам'ять це неприродно біле обличчя, густо посипане пудрою, і очі великі, чорні і якісь дуже дивні. Чому дивні? Веснянка раптом збагнув. Ці очі нічого не відбивали. Веснянка помітив, що вони не відбивали полум'я свічки, яку він тримав у руках, і зовсім не блищали, наче то були не живі людські очі, а дві дірки, що зяяли темнотою. Та, незважаючи на всі ці дива, що, здавалось, повинні були вселяти страх, Веснянка зовсім не злякався незнайомця, а навпаки, відчув цікавість до нього. І хоча хлопець мав зараз лізти в погріб по огірки, тому-то він і тримав у руці свічку, він не втерпів і пішов слідом за незнайомцем.
Незнайомець уже стояв біля столу діда маноцівника, і той записував його в книгу прибулих. Веснянка мигцем глянув через дідове плече й прочитав: «Пан Морок. Проїздом на 3 дні. Кімната номер 13». У цей час незнайомець знову подивився на хлопчика, потім, звертаючись до старого артиста, спитав: «Це ваш син?» Голос у незнайомця був незвичайний, ніби звучав здалеку, з глибини підземелля. «Так, пане Мороку», – поспішив відповісти дід маноцівник. «Тобто ні, це сирота, але він дорожчий мені за сина. І знаєте...» Старий хотів був одразу ж розповісти, який хороший хлопчик Веснянка, який він веселий, працьовитий. Але незнайомець уже одійшов від столу і почав підійматися сходами на другий поверх, де містилася 13-та кімната. А дід маноцівник, затнувшись на півслові, продовжував записувати щось у книзі. Ніби й не збирався нічого розказувати незнайомцеві. Веснянка здивовано глянув на нього. Що таке? Згодом дід розповідав, що він раптом забув, про що хотів говорити. Ніколи раніше з ним не траплялося такого. Як і Веснянка, він ніби заснув на кілька секунд і нічого не пам'ятав. Звістка про його появу вмить облетіла всю колонію. Це, звичайно, мало всіх здивувати, збентежити, бо досі в колонію ніколи не потрапляли незнайомці. Але ніхто не встиг навіть подумати про це, бо всім раптом страшенно захотілося спати. Хоча було ще дуже рано, тільки смеркало. І через кілька хвилин усі в колонії вже спали, як убиті. Дехто не зміг навіть дійти до ліжка. Дід-маноцівник заснув за столом. Чергова кухарка біля печі, а Веснянка скрутився калачиком на сходах, що вели на другий поверх.
І ніхто, звичайно, не бачив, як пізно вночі пан Морок вийшов зі своєї кімнати, схилився над Веснянкою і довго дивився йому в обличчя. Між іншим, всім снилися цієї ночі кошмарні сни. І дивна річ, всі прокинулися одночасно, в одну мить, на світанку. Тільки-но зійшло сонце. А прокинувшись, одразу ж забули про таємничого незнайомця, ніби його зовсім не було в колонії. Єдине, що відчував кожен – неспокій і хвилювання. Немов хтось невидимий стежив за ним. І лише вдень, коли пан Морок вийшов у двір прогулятися, всі згадали про нього і про ті загадкові події, що сталися після його появи. День був жаркий. Сонце пекло немилосердно. Діти знемагали від спеки і ховалися в тінь. А пан Морок прогулювався в тому ж чорному оксамитовому плащі, з опущеним на обличчя каптуром. І так цей дивакуватий пан спокійнісінько походжав на осонні. Всі здивовано поглядали на нього. Та через кілька хвилин пан Морок знову зник у себе в кімнаті. І жителі колонії знову забули про нього, ніби й не бачили його ніколи. 3 дні пан Морок прожив у колонії. І 3 дні повторювалось те саме. Колоністи думали про нього лише тоді, коли бачили його. А коли не бачили, він для них просто не існував. І щовечора, як тільки сутеніло, всі вони враз засинали, а прокидалися на світанку з першим промінням сонця. Всі водночас. А пан Морок щодня по кілька хвилин гуляв у саду, ні на мить не знімаючи свого чорного плаща, не зважаючи на спеку. Та всьому настає кінець, навіть найдивнішим і найнезрозумілішим речам. На третій день Веснянка підмітав підлогу в коридорі на другому поверсі. Сонце сідало, надходив вечір. І в колонії вже почали засвічувати свічки. Коли Веснянка підмітав біля 13-ї кімнати, він зачепив віником загублений кимось гудзик, і той підкотився під двері.
Хлопець хотів вимести його з-під дверей, але не зміг. Двері були прочинені, і Веснянка заглянув у кімнату. Те, що він побачив, примусило його здригнутися. По-перше, він одразу згадав пана Морока, тому що побачив його. По-друге, пан Морок стояв посеред кімнати в своєму чорному плащі, тримаючи в руці чорну хусточку. На хусточці яскраво жовтими нитками був вишитий заєць. Звичайний вухатий заєць, тільки жовтий. В другій руці пана Морока був кривий ніж. І цим ножем таємничий незнайомець люто колов жовтого зайця, вишитого на хусточці. Веснянка аж очі витріщив від здивування. Що за дурниця така? Божевільний він, чи що? У цей час незнайомець, пробурмотівши якесь прокляття, різким рухом откинув хусточку в куток кімнати, де стояв маленький столик, на якому горіла свічка. Тієї ж миті зі стелі спурхнули три великих нічних метелики породи мертва голова. Веснянка добре знав цих метеликів, яких на спинці був узор, дуже схожий на череп. Метелики схопили хусточку, пронесли її в повітрі і подали панові Мороку. Веснянка навіть ущипнув себе, щоб упевнитися, чи не спить він. Та ні, він не спав. А потім сталося таке, що хлопець ледь не вмер з переляку. Пан Морок пильно подивився на свічку. Веснянка добре бачив, що він не дмухнув, не махнув рукою, лише подивився і полум'я свічки, немов зіщулюючись від його погляду, почало зменшуватись і поволі згасло. В кімнаті стало темно. Проте Веснянка й далі бачив незнайомця. Постать його чітко вимальовувалася на тлі вікна. Ось пан Морок знімає плащ. Ось він откинув каптур, потягнув за рукав, і плащ упав на підлогу.
Хлопчик мало не скрикнув і відсахнувся від дверей. Під плащем нікого не було. Пан Морок немов би розтанув у темряві, і зразу очі веснянки самі собою заплющилися. Він поточився на підлогу і вмить заснув мертвим сном. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.